20 хвилин освіти. Одного з них називають батьком.
Батько наш Бандера.
Але він насправді легко міг би бути сином Симона Петлюри, адже молодший за нього на 30 років. Дві визначні постаті в історії України, схожі по звучанню імена Симон Петлюра та Степан Бандера, і схожі цілі, а саме незалежність України. Тільки діяли вони в різні періоди, і методи у них були різні. Давайте розберемось, хто з них був пирогом, а хто батогом, і чому в ідеалі їм би було діяти разом. Симон Петлюра був мозком, освічена розумна людина зі смаком, надивленістю і сміливими поглядами, докладав зусилля, щоб про Україну знали у Європі. Саме завдяки Петлюрі Українська республіканська капела вирушила у світове турне. І під час цього турне американці почули український щедрик і зробили його світовою різдвяною класикою. Але окрім цього, Симон Петлюра був нащадком давнього козацького роду. І це явно дало про себе знати. Адже він не обмежився тільки культурною, дипломатичною і політичною діяльностями, а ще й був отаманом українського війська і брав участь у бойових діях особисто. А Степан Бандера був діями – радикальними, рішучими, зухвалими діями. Він нагадує мені філософію жителів Залізних островів з «Гри престолів».
What is dead may never die.
What is dead may never die.
Бо всі його дії були дійсно жорсткі. Він з дитинства готував себе до тортур у майбутньому, а саме заганяв собі голки під нігті, підв'язував себе до дерева догори ногами і висів так декілька годин, припікав пальці, зажимав їх у дверях та практикував голод. І у дорослому житті діяв він радикально і більшою мірою підпільно. Це були організовані вбивства, протести і акції на користь незалежності України. Ці обидві особистості були причиною створення термінів, базованих на їхніх прізвищах. Термін «петлюрівці», що є похідним від прізвища Петлюри, очевидно, активно використовувався в радянській, а пізніше і російській пропаганді для позначення членів армії буржуазних націоналістів та ворогів народу. Ну і ще більш відомий нам термін «бандерівці», що, очевидно ж, походить від прізвища Бандери, що позначає послідовників лідера українського націоналістичного руху та його ідеології. А у пропаганді Росії та залежних від неї державних утворень бандерівцями називають буквально усіх прибічників і захисників незалежності України. Почнемо з орієнтації у часі і просторі. Симон Петлюра народився в передмісті Полтави у 1879 році, тобто кінець 19 століття. Степан Бандера на 30 років молодший за Петлюру. Народився в селі Старий Угринів, нині Калуського району Івано-Франківської області, у 1909 році, тобто вже початок ХХ століття. На той момент Івано-Франківська область була територією Австро-Угорської імперії. Дитинство у них обох було скромне, але відрізнялось. Як мінімум тим, що Симон Петлюра провів дитинство у мирі, а Степан Бандера був дитиною війни, а саме дитиною, по території села якої проходила лінія фронту.
У своїй автобіографії Бандера згадує: «Під час Першої світової війни я пережив дитиною юнаком чотирикратне пересування воєнних фронтів через рідне село в 1914-15 роках і в 1917-му, а в 17-му ще й важкі двотижневі бої. Через Угринів проходив австро-російський фронт, і наш дім був частково знищений гарматними стрільнами. Це явно вплинуло на формування особистості Степана Бандери. Війна не залишає психіки людей, а особливо дітей, недоторканими. Психіка адаптується і загартовується подіями, тому в якійсь мірі це точно формування супергеройських якостей, хоч і таким небажаним травматичним шляхом. Українські національні ідеї цікавили Степана Бандеру з дитинства. Він був свідком відродження і розбудови української держави. 1918 рік. У Львові постає Західноукраїнська Народна Республіка, і батька Степана Бандери обирають послом Національної ради, тобто до парламенту цієї держави. Натхнений ідеями української державності, одного разу школяр Степан Бандера малював тризуб на уроці. За це його забрали у польську поліцію і там побили. А вже ж у дитини буде формуватись ворожість до тих, хто пригнічував державність України і його особисто. Степан бачив, що на той час робили з проукраїнськими націоналістами. А це, на жаль, були катування, електричний струм і інші жахливі знущання. Історія Ольги Басараб, дипломатки і громадської діячки Галичини, яку закатували до смерті польська поліція, сильно вплинула на Степана. І з 15 років він почав готувати себе до тортур. Він не шкодував себе. І все те, що я згадувала раніше на початку випуску, про голки під нігті, він все це тестував на собі. І хоч його батько не схвалював ці дії сина, Бандера молодший відповідав, що в майбутньому його катуватимуть і не так, тому він має бути готовим. Також є ще один приклад боротьби його як особистості ще з дитинства. Степан Бандера мав слабке здоров'я, бо перехворів серйозними хворобами в дитинстві. Одна з них – це ревматизм суглобів, що призводить до уражень суглобів, деформації, іноді навіть інвалідності. Натомість юний Бандера максимально боровся з хворобою і домігся, щоб його прийняли до організації «Пласт», де йому спочатку відмовили через фізичний стан. З другої спроби він таки став пластуном. Можемо бачити, що психіка Степана з дитинства зазнала впливу, і він не став проукраїнським діячем подорослішавши. Він був ним з дитинства, і це базувалось на спротиві, захисті себе і протесті. А це досить сильна рушійна сила. У Симона Петлюри хоч дитинство і протікало раніше, у більш мирний час, і було менш травматичним, але прояв його націоналістичних поглядів теж стався. Правда, пізніше і досить довго був більш лагідним. Лагідна інтелектуальна українізація. Хоча в 1926-му Петлюра писав: «Шлях звільнення кожної нації густо кропиться кров'ю, нашої так само.
Кров'ю чужою і своєю, ворожою і рідною. І знав він це не з книжок, а з власного досвіду. Але про це пізніше. Повернемось у юність Петлюри. У віці 13 років розпочав навчання, спочатку в церковно-парафіяльній школі, а згодом і в Полтавській духовній семінарії. До речі, і у Симона Петлюри, і у Степана Бандери родини були пов'язані з церквою. У Бандери батько був греко-католицьким священником і капеланом, а у Симона Петлюри дід по маминій лінії постригся в ченці і став одним із співзасновників Київського Іонівського скиту. Наразі це Троїцька церква у Києві. В юності Петлюра цікавився поезією, музикою, співав у хорі та грав на скрипці. На зламі 19 і 20 століть, коли імперії тріщали і народи повертали свій голос і державність, молодий семінарист Симон Петлюра вже знав, чого хоче. У 1901 році, попри те, що його вигнали з семінарії за політику, він спокійно з'явився на всеукраїнському студентському з'їзді представляти семінарію, бо міг собі дозволити. Поважаємо такий підхід. 1902 рік. Він організовує студентський бунт, вимагали скасувати систему шпигунства, звільнити наглядачів, впровадити українознавство. Петиція – 200 підписів. Результат – масове виключення семінаристів, і семінарія припиняє роботу на якийсь час, а точніше, певна частина класів. Але Петлюра не зупиняється, їде в Решетилівку, влаштовує мітинг, і як наслідок кримінальна справа. Жандармерія відкрила справу, і восени того ж року Симон із товаришем Прокопом змушені були тікати на Кубань. Але там він продовжує займатися українізацією серйозніше, організовує осередок революційної української партії, пише першу статтю про стан народної освіти на Полтавщині для літературно-наукового вісника, що у Львові. Грушевський, до речі, читає цю статтю і схвалює, бо він тоді головний редактор віснику. Але царська охранка, тобто органи внутрішніх справ на території Росії, читають цю статтю теж. Петлюру знаходять і саджають. Однак звільняють під заставу, і він їде до Львова. Там ще більше апгрейдить коло свого спілкування. Як кажуть, скажи мені, хто твої друзі, я скажу, хто ти. Або ти – це твоє найближче оточення. Так от, оточенням Петлюри стають Іван Франко, Грушевський, мовознавець Володимир Гнатюк та інші тогочасні інтелектуальні талановиті українські діячі. Також Петлюра декілька місяців навчався на університетських курсах українознавства. Окрім цього, знав французьку і німецьку. Так що нікому і ніколи не зайве повчити і покращити свою українську. Бо це наша база і ДНК. До речі, напишіть, коли ви перейшли на українську. Чи, може, ви говорили нею все життя? Бо я особисто повністю перейшла на українську в побуті і всюди у 22-му році. І спроб було 3. Третя була фінальна і успішна.
Я родом з центральної України, з міста Кропивницький, і там моє оточення говорило українською мовою в школі, в державних установах і так далі, а російською говорила в побуті або суржиком. У 1908-10 роках, якраз в цей час на Івано-Франківщині народжується Степан Бандера, а Симон Петлюра в ці роки у Петербурзі. Там він провадить лагідну і середньої лагідності українізацію, а саме відкриває український відділ у журналі «Мир». Виступає на урочистостях, покладає синьо-жовтий вінок на могилу авіатора Мацієвича, без страху і публічно. На той час це важлива дія. Далі їде туди, де було його кохання – Ольга Більська, майбутня дружина Петлюри. А містом, де вони жили, була Москва. Там із будучного, рутинного працює бухгалтером у страховій. А із націоналістичного на кошти українських громад Петлюра запускає журнал «Українська жизнь», який швидко набирає популярність. Поступово з пересічного бухгалтера і журналіста Петлюра перетворюється на відомого громадського діяча. Федір Корш передрікав йому світову славу, а саме сказав так: «Українці самі не знають, кого вони мають серед себе. Вони гадають, що Петлюра видатний редактор, патріот, громадський діяч тощо. Це все правда, але не ціла правда. Петлюра безмірно вищий за те, що про нього думають. Він з породи вождів, людина із того тіста, що колись у старовину закладали династії, а за нашого демократичного часу стають національними героями. Буде він вождем народу українського. Така його доля». Непоганий відгук на LinkedIn. Міг би бути. Під час Першої світової війни Петлюра дипломатично публікує текст «Війна і українці». Каже, що ми, мовляв, лояльні, але подумайте, як би було класно з автономією. Чисто кинув натяк на подумати. Далі Петлюра з лагідних просвітницьких дій переходить до радикальніших. Він збирає військо. І у 1917-му сформовані ним добровольчі війська, що мали назву «Гайдамацький кіш», уже намагались звільнити Харків і Слобожанщину. У 1918-му у Києві відбувається повстання більшовиків на заводі «Арсенал». Війська, щоб боронити столицю, не було. І керівництво УНР, тобто Української Народної Республіки, звертається за допомогою до Петлюри. Його гайдамацький кіш повернувся з напівшляху до Харкова назад у Київ. Петлюра брав участь у бойових діях особисто і організував вдалий штурм заводу. Через кілька тижнів більшовицька армія з боєм таки змогла зайняти Київ. Але якби не відсіч повстання добровольчим військом Петлюри, то московська пропаганда оголосила б, що народ сам повалив владу УНР. А так військо Петлюри на чолі з ним своєю обороною виграли час і продемонстрували позицію українського народу і державності. Нагадую, людина-дипломат, театрознавець, публіцист, прямо як у нашому сучасному війську, де люди з різних сфер вимушені змінювати сферу діяльності на військову, щоб боронити країну. І я дуже-дуже вам за це дякую, і будьте, будь ласка, обережні. А щодо Петлюри, то у 1919-му Петлюра очолює директорію, що була найвищим органом державної влади в УНР.
Стає отаманом українського війська. Наприкінці 19-го року Україна опинилась у вкрай тяжкому становищі. В листопаді 1919-го в Одесі командування Української Галицької армії УГА уклало угоду з добровольчою армією Півдня Росії під керівництвом генерала Денікіна. За умовами договору українська Галицька армія переходила в повне розпорядження головного командувача Збройних сил Півдня Росії. Уряд УНР вважав договір ганебною зрадою. Окрім цього договору були поразки на фронтах і окупація майже всієї території, тож ситуація вимагала негайних і радикальних рішень. І тут вкотре вмикається дипломатія і інтелект Петлюри. 6 грудня він виїжджає до Варшави для організації воєнно-політичного союзу з Польщею проти більшовицької Росії. За ініціативи Симона Петлюри український і польський уряди підписали в квітні 1920 року Варшавський договір. Він зробив це, щоб відвоювати Київ. Його тогочасне гасло звучало так: «Без незалежної України немає незалежної Польщі». Гасло, яке актуальне досі. А далі стається погана класика. Надто популярний, надто впливовий, справедливий і горить ідеями. І його звільняють з командування. Але він продовжує дипломатичну діяльність, докладає зусилля, щоб про Україну знали у Європі. За розпорядженням Петлюри дипломати від України працювали на провідних європейських зібраннях, брали участь у Паризькій мирній конференції. Інтелект, культура і сила – три складові сучасної процвітаючої держави. І всі вони були явно проявлені у Симона Петлюри. Отак із семінариста-бунтаря через журналістику, дипломатію і тюрми він еволюціонував до лідера нації. Петлюра був не просто отаманом з шаблею, він був головою з ідеями і стратегією, як ці ідеї реалізовувати. За період правління Петлюри було зроблено кілька реформ, в основному військових. Він сформував армію, яка виступала проти захоплення України Червоною армією. Проводячи війну з Польщею, він програв. Після чого емігрував з УНР в 1920 році. Потім переїхав до Угорщини, далі Австрії і далі Швейцарії. І у 1924 році оселився в Парижі, де організував видання тижневика «Тризуб» і продовжував виконувати обов'язки голови директорії УНР і головного отамана УНР. І, на жаль, через 2 роки там же, в Парижі, 25 травня 1926 року, Петлюра був убитий на замовлення Кремля. Його застрелили на виході з ресторану. А через рік після загибелі Симона Петлюри у Парижі, у 1927 році на Івано-Франківщині успішно закінчив гімназію Степан Бандера, який був прикладом людини, яку труднощі ніколи не ламали. І він завжди знаходив спосіб діяти і брати від ситуації максимум, навіть якщо обставини навколо тиснули. Степан Бандера хотів вступити до Української господарської академії у Чехословаччині, але Польща не дала йому закордонного паспорта. Тож на рік залишився в рідному старому Угринові. І він не опускає рук, а займається просвітницькою роботою, веде театральний гурток, хор, засновує руханкове товариство «Луг», створює кооперативи, працює у читальні просвіти і навіть організовує підпільну діяльність української військової організації в селах.
У 1928-му переїжджає до Львова, де вступає на агрономічний відділ політехніки і навчається там до 33-го року. І паралельно продовжує займатися політичною діяльністю, за яку його арештують перед самим дипломом. А саме революційно-підпільною діяльністю, яка завжди була направлена проти тих, хто проти української незалежності. А це були і росіяни, і поляки. Бандера був частиною ОУН – Організація українських націоналістів. Її вважали терористичною. Але насправді кількість жертв цієї організації дуже невелика. Це чітко продумані вбивства людей, які були відповідальними за жахливі події, скоєні проти українського народу. Так, наприклад, вбивство представника Сталіна Майлова. Це вбивство було помстою за штучно створений радянською владою голодомор. Або вбивство шкільного куратора Гадомського, якого звинувачували в нищенні поляками українського шкільництва та полонізації. Навіть прізвище у нього гидке. Самі ж члени організації ОУН писали: «Ми не є терористами. Бойова акція не є єдиною і не є найпершою, але є рівнорядною з іншими ділянками. Люди, які весь час у своїй праці є свідомі, що кожної миті можуть самі втратити життя, такі люди більше, ніж хто-будь інший, уміють цінити життя. Вони знають його вартість». Дійсно ж, вайб Залізних островів. Те, що померло, померти не може. Тільки це була реальність, а не уявний всесвіт. І часто учасникам організації доводилось діяти як камікадзе, адже під час організованого вбивства міг загинути і був до цього готовий і виконавець вбивства, тобто український націоналіст, який діяв згідно зі своїми моральними поглядами і у інтересах українського народу. Але окрім таких радикальних дій були й лагідні акції, організовані Бандерою та іншими націоналістами. Наприклад, шкільна акція, де учні повстали проти викладання польською мовою і проти молитв на польський мотив. Після смерті голови ОУН Коновальця, який загинув від рук радянського агента Судноплавова, я, до речі, хочу розповісти, як підло це сталося. Агент НКВС довго втирався в довіру і роками був в оточенні Коновальця. Одного разу він навіть проїхав на могилу Симона Петлюри у Парижі і взяв звідти грудочку землі, щоб повести її на батьківщину і посадити у цій землі дерево. Цей жест, який був фальшивим, розчулив Коновальця. Українські націоналісти могли якісно виявляти засланих агентів, але завжди є виключення з правил. І це був один з таких випадків. Сам російський агент розповідає, що йому було 27 років, а Коновальцю було під 50. І той ставився до нього з опікою і ніби ростив нове покоління українських націоналістів. А одного разу, з'їздивши назад у Москву на зустріч зі Сталіним, агент повернувся назад із бомбою, яка була замаскована під коробку цукерок. Приїхавши, він вручив їх Коновальцю і пішов.
Через лічені хвилини пролунав вибух, і Коновалець загинув. В 1932-33 роках ОУН під керівництвом Бандери організували низки акцій протесту у підтримку голодуючих українців. Проводячи масові акції, спрямовані на пробудження національно-політичної активності українців, Бандера зумів значно посилити вплив ОУН у різних сегментах українського суспільства. До числа таких акцій увійшли вшанування пам'яті та демонстрації, присвячені пам'яті борців за незалежність України, так званий культ могил, вшанування могил січових стрільців та спорудження символічних могил загиблих воїнів, що викликало ворожу реакцію та активну протидію польської влади. Авжеж. Бандера провів майже повну перебудову підготовки та виховання особового складу ОУН. Він запровадив систематичний, ідеологічний та політичний вишкіл, бойову та конспіраційну підготовку. До 1934 року активність ОУН досягла найвищого рівня міжвоєнної діяльності. І в той же рік, 1934, за день до вбивства Броніслава Перацького, його заарештувала, а потім ув'язнила польська поліція. І він перебував під слідством у в'язницях Львова, Кракова і Варшави до кінця 1935 року. 131 година без сну під фізичним і моральним тиском. Допит, який не зламав Степана Бандеру. Він тренував себе недарма. Під час засідання в суді Бандера виражав свою радикальну позицію щодо більшовизму, комунізму та ідей українського націоналізму, називав себе українським громадянином і тим, хто не піддається польським законам, та виступав в залі суду українською. Він разом з іншими членами ОУН вигукували українські гасла, після яких його часто виганяли з залу суда. Бандері винесли смертний вирок, що згодом змінили на довічне ув'язнення. Він героїчно визнав ідею самостійності України на обох судах у Варшаві і у Львові. Його виступи на судівному процесі і шестиразове засудження на смерть привернули увагу світу. На тих судах було багато представників міжнародної преси, і вони були здивовані і вражені його героїчною особистістю. Саме через міжнародну пресу про Бандеру дізнались у світі. Лише у вересні 1939 року, після розвалу польської держави, Бандера був звільнений з в'язниці. У 39-му Бандера пробув у підрадянському Львові 2 тижні, жив у соборі Святого Юри. І потім виїхав до Кракова, бо українську інтелігенцію почали активно знищувати. Там він продовжив діяти. У 1940 році очолив революційний провід ОУН і у 41-му проголосив у Львові відновлення української держави. В тому ж році, а саме 5 липня 41-го, заарештований німецькою владою за відмову скасувати акт відновлення державності і ув'язнений у концтаборі. А з 1944 року по звільненню проживав у Західній Європі, у Мюнхені. Керував закордонним проводом ОУН, згодом очолив його вдруге. 15 жовтня 1959 року убитий агентом КДБ у Мюнхені ціаністим пострілом, похований там же.
Тож обох національних діячів було вбито. Але за своє життя вони встигли зробити багато, і головне, вони завжди горіли ідеєю. І ще один цікавий факт, чисто фізіологічна схожість: Степан Бандера і Симон Петлюра були дуже невисокого зросту. Петлюра – 1,66 м, а Бандера всього 1,59 м. Можливо, це теж було причиною для більшого самопрояву і ще масштабніших поглядів, бо відомо, що Бандера комплексував через свій зріст. Але, як ви знаєте, робив все, щоб бути витривалішим за інших у фізичній підготовці. Я особисто відчула захват і повагу, вивчаючи життя цих двох людей глибинно. І підхід діяти на максимум, навіть якщо обставини зовні проти цього, мене особисто надихнув. Пишіть, що відчули ви, мені цікаві ваші думки. І буду дуже рада, якщо ви поставите лайк, підпишетесь і подивитесь мої інші відео. Давайте разом просувати українську освіченість. До зустрічі!